Чоловік каже, що це все фігня, сама прийми, прости та відпусти, і так багато про що, як з цим бути? Якщо ваш чоловік не валідує ваші емоції, або один, він не розуміє, що він робить, або два, ви не пояснюєте йому, що він робить, або три, він тиран і не хоче ні розуміти, ні відчувати нічого. Кожен з цих пунктів треба подивитись в нього і сказати собі: окей, якщо він так мені каже, я приходжу і пояснюю. Тобто, якби мій чоловік мені сказав, це все фігня, я б сказала: окей, а чому ти відштовхуєш мої власні почуття? Чому ти не хочеш їх валідувати? В нашому дитинстві ніхто не валідував наші почуття. І це проблема. Це тому ми бігаємо по світу, дворічні діти в масках дорослої людини. А всередині там дворічна дитина. Тому в нас такі реакції, тому ми злимось, тому ми вибухаємо, тому в нас війни, тому в нас все це відбувається, тому що ніхто не валідував наші почуття в дитинстві. Казав, сама прийми, сама відпусти, сама зроби і будь мені зручною, як мені зручно. Я хочу, щоб ти була такою зручною жінкою, як я хочу. А питання в тому, що стосунки – це танок на двох, це танго. Не можна станцювати танго в одну особу. Стосунки будуються двома, а розвалити їх може один. Отакий парадокс. Тож в стосунках важлива валідація відчуттів. Прийняття почуттів іншої людини як важливо. У мене є рілс про те, що таке валідація. Валідація – це не так, я тебе розумію, що там далі. Валідація – це коли ви справді внутрішньо хочете зрозуміти мотив людини, чому вона так відповідає. Тобто мій би чоловік прийшов би і сказав: Світ, окей, ти ось це відчуваєш, розкажи мені більше. Ти відчуваєш, що тут ось так, розкажи мені більше. Як я можу тобі допомогти? Чого би ти хотіла від мене? Він би запитав мене це, тому що мене все одно. Так? А я б запитала його. І ми б знайшли спільну мову. Якщо ви кажете, мені боляче, а до вас приходить чоловік і каже, це все фігня взагалі. Це газлайтинг. Газлайтинг – це коли вас запевняють, що те, що ви відчуваєте, невалідне, неправильне, і ви не маєте цього відчувати. І ви починаєте потроху їхати кукухою. Ви такі, блін, так який світ? Який я його відчуваю, чи як він його відчуває? Вас це повертає в дитинство. В дитинстві ми часто через це проходимо. Мам, мені там боляче, ой, встань, підведись, нічого тобі не боляче. Мам, не хочу в школу, що, ми ж будемо вдома з тобою сидіти? Мам, мені там образливо, щось там в мене відбулося. Ну, встань, стряхнись і йди далі, чого це ти? Ми тут не плачемо, ми родина там якихось Коваленків. Коваленки не плачуть, ходімо. І це все постійний газлайтинг, який створює відчуття, що мій світ нереальний, реальний твій світ. І я відокремлююсь від свого і починаю жити твоїм світом. І це прямий шлях до страждань. Постійних. Тож сутність в тому, що ваші відчуття не валідують. Або ваш чоловік не розуміє, що треба робити, або ви йому не казали, або ви казали, але він тиран. Ось розберіться, що тут є у вас.